Топ десять фандомів, в яких народжується найбільше фанфіків на A O три за дві тисячі двадцять п'ятий рік. А точніше, за першу половину. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і це наш безпечний куточок, де ми говоримо про світ фанфікшену. Обов'язково загинайте пальчики і пишіть в коментарях, скільки з цих фандомів ви читаєте або чомусь припинили читати. Я вже дуже багато років у фанфікшені, і я вважаю, що на українському ютубі замало про нього говорять. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, це дуже допоможе, покаже мені, що я це роблю не зря. Дякую вам. Десяте місце. Хто би міг подумати, це Teen Wolf або Вовченя. Американський молодіжний серіал дві тисячі одинадцятого року, в якому, звісно ж, грав неймовірний Ділан О'Брайен. Чесно, я не дивилася сам серіал, але я обожаю Стайлза. Там заміс в тому, що є перевертні. З самого початку друга Стайлза. Це саме прикол, що Стайлз не головний герой, але всі його люблять набагато більше. В нас є, боже, як його Скотт. Стайлз і Скотт ідуть вночі в ліс, Скотта кусають, і вони разом проходять цей шлях, де Скотт навчається, як жити йому перевертнем. А Дерек шарить в цій темі, і в нього всю сім'ю вбили. Тому я дуже сильно люблю роботи, де Дереку роблять хорошо, де у Дерека є сім'я. Шип між Дереком і Стайлзом – це просто щось з чимось. Це так хорошо. Знаю, що в серіалі вони там шка- шкалалети, але мені подобається читати вже старших, коли Стайлз вже трошечки більш сформований як людина, як особистість. Дев'яте місце. Конечно же, куди без Геншина? Я грала в Геншин дуже давно. Навіть самий перший відос, який вийшов на цьому каналі, і я його в якийсь момент видалила, був по Геншину. Ну, що сказати, там дуже багато сексуалізованих персонажів, є з ким шиперить. Якщо ви фанат Геншина, розкажіть, пожалуйста, поподробніше, про що ви там читаєте. Восьме місце. Шерлок від бі бі сі. Ох. Ох. <laughs> Я якийсь період дуже сильно ними зачитувалась, тому що мені подобається концепція двох дорослих людей з зовсім різним досвідом. Да? Тобто Шерлок такий більш інфантильний, хоч і геній, да? Джон більш такий приземлистий, і вони наче урівноважують один одного. Чому я обрала, наприклад, читати по ним фанфіки? В них, ну, така взаємодія. Ну так мені подобається, як люди вміють прописувати хімію між ними. Сьоме місце. Неочікувано для мене, як для фанатки, для шанувальниці. Я їх обожаю. Посіли мої хлопчики Haikyuu.
Любименький Хіната. Насправді я фанючу по Кагіямі. Не проходить жодного року, щоб я не передивлялася ще раз, і ще раз, і ще раз. Тому що це моє безпечне місце, від якого я психологічно перезавантажусь і відпочиваю від реальності. Я не проговорила, да, що хто не шарить, це аніме про хлопців, які грають у волейбол. Там є дружба, там є конкуренція, там є дуже багато розкритих класних персонажів, і фіки пишуться не тільки по головній парі Кагіямі і Хінаті, а ще й по всім, хто там є. Шосте місце. B T S. Бангтан Сона... Там. B T S – це кей-поп група з сіми учасників. У кожного свій імідж, свої звички, свої приколи, і це дуже класно використовувати як певні архетипи для написання фанфіків. Я здивована, що вони не на першому місці. В них величезна фан-база. База вообще для того, щоб їх шиперити. Чесно, я не читала по ним фанфіки вже ну, роки чотири, може п'ять, ну прям дуже давно. Але я поважаю, бо я сама писала колись. П'ятий місце. Це Star Wars. І я здивована, почему не Star Trek? У Star Wars більша база фанів. Я просто читаю по Star Trek. А, до речі, а B T S я загинаю чи ні? Я читаю Шерлока, Волейбол, Teen Wolf, Genshin я не читаю і не читала, тому вже мінус один. B T S, ладно, я загинаю. Star Wars. Я не читаю Star Wars. Напишіть свій улюблений пейрінг по Star Wars, тому що мені цікаво, про що там можна почитати. Проходимо далі. Supernatural, четверте місце. Я не читала, не читаю, але я знаю, Supernatural дуже сильно зіграло роль у формуванні такого жанру, як Омегаверс. Відео про Омегаверс я, конечно же, зніму, і там я про це вже поподробніше поговоримо. Поговоримо. І наші топ три. Третє місце. Моя геройська академія. My Hero Academia. Це аніме. Я вообще не здивована. Останнім часом вони доволі активненько випускали. Історія, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, закінчена. Я читала мангу, починала. Я обожаю Бакуго, обожаю Тодорокі, обожаю просто майже всіх персонажів. Є такий головний герой, як Мідорія Ізуку. Це всесвіт, де у кожної людини є своя причуда, є свій магічний талант, якась способність. Способність, понимаєте? А він Народився без ніяких здібностей. В нього нема способностей, понімаєте? Але він дуже сильно хоче, він дуже сильно захоплюється айдолом, вибачте, <laughs> B T S не відпустили, ідолом всемогутнім, який рятує людей з посмішкою на обличчі. І він хоче бути як він. І він прям дуже сильний фан, мріє попасти в цю геройську академію, щоб навчитися бути героєм. І якщо вам цікаво, подивіться це аніме. Я дуже рекомендую, навіть якщо ви ніколи не дивилися аніме. Це історія про підлітків із суперсилами, але за бійками тут психологія, травма і пошук себе. Найбільший шип – це, звісно ж, Бакуго і Деку. Хоча Бакуго на самому початку ви ще можете не, не зрозуміти, чому, чому. Може, це вони супер toxic. Насправді є роботи, де вони супер toxic, але більшість робіт, яких я читала, хорошо, можливо, це тільки моя бульбашка, але Бакуго усвідомлює, що він був toxic, він вибачається і все там хорошо. Він розвивається як персонаж. Все нормально. Мені таке нравиться. Але також дуже багато інших шиперів, дуже багато, тому що там цілий клас, про який ми дізнаємося, ми знаємо характеристику кожного, кожен має, має свій стиль, і ти подивишся, ти не перепутаєш одного з іншим, розумієте? Тому що вони індивідуальності. Друге місце. Ваші ставки. Що це може бути? Ви не будете здивовані, якщо я скажу, що це Гаррі Поттер. Дивіться, який в мене Северус Снейп. Не оригінал, я знаю, але, ну, якщо хочете, щоб стояв оригінал, закиньте гроші. Ну, це класика. Хто не чув про Гаррі Поттера? Кожен раз, якщо я чую, що людина каже, я не дивилася, я така, ми ж одного віку. Як таке можливо? Іноді можливо. Але і я вважаю, що це база, ґрунт, основа, фундамент. Мімо цього не можна проходити. Дуже багато людей в Тіктоці писало мені, що саме з фандому Гаррі Поттера вони взагалі познайомились з всесвітом фанфікшену і в цілому почали читати. Я, до речі, почала читати фанфіки через Голодні ігри. Я не з такої сім'ї, як другі. Конечно же, у цього фандома постійно відкривається друге дихання. Я не знаю, откуда люди беруть стільки ідей. Але саме прикол, що сам всесвіт Гаррі Поттера вже запрошують для того, щоб помістити туди будь-який інший фандом. Я обожаю всією душою фанфіки по волейболу у світі Гаррі Поттера. Я обожаю фанфіки по Гаррі Поттеру у світі Гаррі Поттера. Дуже не люблю фанфіки по Гаррі Поттеру у реальному світі.
My Hero Academia, я зажимаю ще один пальчик. І Гаррі Поттера я зажимаю пальчик. І з десяти поки що в мене вже шість. Yes! Перше місце. І я не здивована, що це на першому місці. Це Марвел. Подождіть, це якось несправедливо. Якщо Гаррі Поттер один, My Hero Academia – це щось одне, то Всесвіт Марвел – це Всесвіт Марвел. Там мільйон цих фільмів, мільйон серіалів. Звісно ж, по всім будуть писати. Ладно, кому я жалуюсь, я сама читаю. Мені просто, я не знаю, почему трошки обідно. А саме головне – це брак в емоційному задоволенні в каноні. Тобто настільки це все якось по-пресному, що тільки ми, прості люди, можемо оживити цих персонажів. Моє любиме серед Марвелу – це, звісно ж, коли Тоні Старк не вмирає. Все, на цьому тема закрита. Напишіть самі, що вам подобається серед них читати. А я загинаю ще один пальчик, і в мене сім із десяти. Напишіть, будь ласка, скільки ви ставите. Якщо ви один фанфік прочитали по цьому фандому, ми не рахуємо. Розгинайте палець, якщо ви так зробили. Два, два фанфіка теж не рахуємо. Тільки якщо ці два фанфіка ви самі написали, бо це не популярний фандом. А тут тільки популярні, так що теж не рахуються. Поділіться, які фандоми ви любите. Можливо, це маленькі фандоми. Наприклад, я здивована, що тут нема Китай фандомів. Я обожаю роботи по системі. І якщо ви якийсь фандом не любите, мовчіть. Тримайте це при собі. Тут у нас безпечне місце, і ми нікого не засуджуємо. Поставили вподобайку обов'язково. Перевірте підписочку, це не займе багато часу. І до зустрічі у інших відео.